Всім привіт! Продовження далі нашого музею. Я думала, він вже закінчився, але це ще не кінець. Це що таке? Всякі різні для поясів пряжки, чи як сказати. Якщо я не, якщо я помилилась, то виправіть мене, будь ласка, в коментарях. Бо я багато чого і не знаю. Що тут тільки нема. О, всякі різні гільзи, патрони,
То військові, військові, які походу вже зламав, так?
підкови. Це скільки тут всяких штук.
Їдь назад, постав вже.
Гудзики, запонки,
А ми ще поламаємо і буде добре.
і гільзи, патрони. Ого-го. Ого-го. Скільки тут всього.
Це мав мушкети заряджати. Кулі. Заряджали в кулі.
А є ще більше.
От.
А які крісла? Ну, ті крісла я не знаю, вони дуже зручні. О, дивись, яка тут музейний експонат заліз.
Тут.
Сороканіжка чи стоніжка, навіть не знаю, як вона називається. Надіюсь, що вона не кусається. І так засвічує світло.
Картини дуже гарні. Ти бачиш, намальована картина цементу? Тінь коня.
Всякі різні гудзики військові, правда?
Далеко голову скрутиш та руку не.
Ого, яка рушниця велика. Як же ж їй показати, щоб вона не відсвічувалася. Які тут крісла.
Я хочу
Дуже багато всяких різних військових експонатів. Індіанці, як тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, як воювали.
Ага, ручку піднось, ручку піднось.
Дуже багато всякого. Надія, тобі сподобалось?
Ми ще йдемо в церкву і на
Я не знаю, чи вона відкрита, чи закрита. Може, зайдемо.
а там нема дверей.
Що вона відкрита?
Ніби так.
Зараз підемо подивимось. Якщо відкрита, то ще покажемо вам церкву.
Що?
А ферму там
О, це що, металошукач чи що?
Мама знімає, говорить,
О, ще тут такі крісла дуже гарні. Вони дуже зручні. Тут ще всякі різні. Це люди знаходять і приносять в музей, і вони так складають всякі різні такі картини, експонати. Ох, скільки всього всяких дрібненьких штучок. Всякі гудзики, всякі різні. Дивіться, яке маленьке крісло-качалка. Воно, вони, американці навіть до сьогодні люблять в таких кріслах-качалках. І вони теж дуже зручні. Тут також всякі різні. А ось це вже, я щось думаю, що це до швейних, тому що тому якісь катушечки на, на нитки. Може, я й помиляюсь.
Знову гудзиків ціла купа. Які мечі. Ще один стенд такий. Тут ножики, які були. Ще такий куточок. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Таке ліжко, тахта, чи як правильно це сказати. Дивіться, яка гаубиця. І хочу розказати вам ще історію. Жінка каже, напишіть, будь ласка, звідки ви є. І я кажу, що ми з України. І вона така в шоці. Я пишу ж всіх, я кажу, і дітей писати. Вона каже, та можеш і дітей писати. От дивіться, ще ми зайшли в одну кімнатку.
Елеватор.
І я пишу, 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 а вона каже, моя бабця з Одеси. Так що всі, хто з Одеси, всім привіт. Привіт. Отака, отака <laughs> земля кругла, що зустрілись і тут українці. Хоча та вже жінка така, ну, старша, я думаю, що вже їй за шістдесят. Але,
Це ще знайшли розкопки. Да? Розкопки.
але корні є українці тут попускали.
І не тут не відкривай.
Можна в хаті.
А що це таке?
Це зерно збирали.
А, зерно таке ось збирали.
Куди?
Це ще одна будівля, зараз подивимось. Сказали, що можна. Вокзал. Прибуває поїзд. Тан-тан-тан. Є білети, Захар? На Львів?
Нема, немає.
Ще нема.
За очікування. Буржуйки які.
No smoking.
Ось це радіо.
Та.
А от радіо, радіо,
Трона.
Що там є?
Трона. Заборонили. Ну, тут підходить приміщення.
Це кабінет вокзальний. О, які білети були. Та.
А тут табачок, я там.
Білети вручну набирали.
Так, печатано.
Набирали вручну.
Ізолятори звільнили.
Так, ідемо далі. Церква відкрита. Ну, вона не функціонує, але підемо подивимось. Карети. Вау, вау, вау.
Ого.
Ого, не те слово ого.
От дивіться, яку книгу велику тут.
Ота штука, діти. Тут та штука, тут прямо коли. Тут прибилося називається, так. Отако робили. Тут дали.
Це який рік, щось не пише.
Що? Добре. Так.
Биків, волів запрягали, так в кареті їхали.
Бачиш, так само було.
Це як в фільмах такі карети.
Побачиш, тут вони, тут воли, то не були, тут ще не всі їздили кіньми. Що що?
Коваль.
Що?
А це вже пожежні машини. Одна з перших. Не знаю, який це рік.
Така пожарна машина. Бачиш, вона буває, прийшов воли, повертали Збирали шоу.
Як все збереглося. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік ось ця машина дерев'яна.
Ого, яка розпалювали.
Бачиш, тут куртини стоїть, вона гніздала гніздо і гром давала
Це вже кінські упряжки возили. Як класно зроблено. Тільки не пише, який це рік.
О, я бачу. Дивись, як вона. Бачиш, така була сівалка.
О, як возили перевозки.
Це пожежна машина. Була
тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Що собі? Всякі різні дроти. Свинку хоч погладити, та?
Це кукурудзу чистий.
Ти, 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 чудо. Віський котик.
То є піддавало, то були Богом, розумієш? То є мотор перший.
Всякі різні сідла для
То пожежники костюми.
повозок, чи як правильно. Оце що, це пральні машини чи що?
Так.
А тепер цікаво.
Ну, перший пікапи. Бач, то сідло для трактора перше.
О, сівалки перші. Я в шоці. І сіяли. Залишайтесь з нами, далі буде продовження.
Дроти для них дуже важливі, бо вони так загороджували, і щоб їхнє господарство не розбігалось всякими різними дротами. Скільки тут видів всяких різних. Навіть є якісь змагання, що роблять дроти, чи що. Дуже багато різновидів дротів. Є інструменти, якими можна ті дроти зробити. Такі перші, одні з перших двигунів.
Сім'я, наприклад, переїжджала з міста на місто. І вони з собою везли, а тут мали мов кухню, стали, накрили шатро, бачиш? Тут вісім перші газети.
А, знімала. Нічого собі.
Бачиш, як газети робили люди.
Це який рік? тисяча вісімсот вісімдесят шостий.
Тись. Так.
І так, дійшли ми вже до церкви. Це лютеранська церква, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Це, напевно, доти, доки вона діяла. І так. Тут роздягалка. Звичайна, як сказати, протестантська церква. О. То нажимаєш і воно працює, бачиш, як, як треба було ногами все перебирати. А ну ще раз. Церква називається Віфанія, Лютеранська протест...
Іванівська церква.
Євангельська церква. О, вам там пасує.
Захар, хоч шапку знімемо церкви, бо в нас на відео.
Кому подобається такий музей, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого.